Це було днів через п'ять після нападу, і я тоді сказав: прискорюйтесь зі зброєю, інакше все завершиться замороженим конфліктом, таким, як я бачив в Абхазії, Осетії.
А сьогодні, десять років по тому, історія повторюється, Чак Волт знову закликає, питання зброї є гострим. Так, механізми можуть змінюватися, на зміну безкоштовній мілітарній допомозі можуть прийти військові закупівлі. Це все не так критично, важливіше, щоб поставки не зупинялись. І генерал прогнозує, Вашингтон навряд чи повністю зупинить надання зброї, бо, каже Америка, це ж не тільки Білий дім, а ще й Конгрес.
Я не думаю, що Америка просто візьме і відмовиться. Так, президент Трамп сьогодні каже одне, завтра інше, але у США і досі є люди, які розуміють, як влаштований світ. І у Сенаті, і серед відставних топ-чиновників вистачає тих, хто не дозволить, щоб Росія просто розчавила Україну. Так, іноді день на день не схожий, і це ускладнює вашу ситуацію. Один день є підтримка, інший зупинили поставки зброї, потім знову надаємо розвіддані. Але зрештою, думаю, Штати все одно будуть поруч. А якщо навіть ми почнемо хитатися, я впевнений, НАТО не залишить вас.
Але тепер вже скоріше не НАТО, як військовий блок в цілому, а окремі країни Альянсу. І так, це нова тенденція, новий тренд у сучасному світі, коли великі, колись потужні міжнародні структури перестають бути ефективними. Ну, взяти ту ж сімку, яка все більше перетворюється на умовну шістку. І принцип тут – виходити на взаємодію не з великими об'єднаннями, а й з групами країн всередині цих об'єднань.
Можливо, тому постійно казати НАТО тут і недоречне. Я скоріше маю на увазі Західну Європу, ті країни, які справді мають значення. Франція вас не покине, Велика Британія теж, Німеччина не відмовиться, Польща не відступить, Литва, Естонія, Латвія не відійдуть, Фінляндія, Норвегія. Окремі держави все одно будуть поруч. Ми і справді за інерцією кажемо «допомога НАТО», але ж немає п'ятої статті для України. А от в ширшому сенсі Європа вас не залишить, я в цьому впевнений.
Щодо захисту, то попри всі розмови та чутки про плани масштабного наступу росіян, генерал не бачить у Москви ані ресурсів, ані людських можливостей для того, щоб здійснити якийсь серйозний прорив на фронті, а не просто тиснути. І водночас згоден із тими своїми колегами, які впевнені, що Україна – останній рубіж, і що Путін, якщо його не зупинити тут, зараз, на українському фронті, виношує плани ще більшої війни.
Я не бачу можливостей, щоб російська армія могла щось серйозно зробити на фронті. Мене просто вражає, скільки росіян уже загинуло. Мільйон поранених та вбитих.
Суспільство втомилося бачити, як додому повертаються труни, і я просто думаю, скільки ще часу протримається Росія. Хоча, відверто кажучи, ви ж воюєте не тільки за себе, а й за нас, і за НАТО також. Тому я й думаю, що НАТО не відступить, залишиться із вами, навпаки, надасть ще більше. Бо вони розуміють наслідки, вони наступні. Так, варто готуватися до підтримки з перервами, то дають, то знову пауза. Але не думаю, що вона остаточно припиниться. І в Америці досі є достатньо розумних людей, щоб Україну за жодних умов не здали.
І водночас це тривожний прогноз, але його варто озвучити, просто щоб бути готовими до всіх варіантів. Генерал не вірить у переговори, що відбуваються зараз, і вважає, що війна скоріше заморозиться, ніж знайде остаточне вирішення.
На жаль, я думаю, що в короткостроковій перспективі, ну тобто, якщо взяти найближчі п'ять років, це може перейти у заморожений конфлікт. Я не вірю, що Україна просто здасться і скаже: «Забирайте нашу землю, наші території». Ні, думаю, захоплена Москвою земля для вас завжди буде вашою.